Привіт! Якщо хтось з вас колись знімав відео і викладав тим більше його на YouTube, ви знаєте, що є типічні п'ять запитань, які задають кожному відеоблогеру. Неважливо, скільки в нього підписників, це просто типові п'ять запитань, які я сьогодні вам розкажу. Па-па. Перше запитання дуже типове: де ти живеш? Угу. Так от, живу я в місті Жидачеві. Це місто на Львівщині. Недалеко від міста Стрия та міста Львова. Налічує дванадцять тисяч населення станом на дві тисячі одинадцятий рік. А так, живу я в місті Тернополі на даний момент. Тому що там я вчусь і там я, відповідно, проводжу найбільшу частину свого року. На що ти знімаєш? Знімаю я на камеру Canon шістсот D і об'єктив, який зараз, тут напишеться його назва, па-пам-па-пам, тут, о, тут назва, і цей об'єктив. Ну і на штатив, звісно. Ще біля мене є два світла, зліва і права, ззаді одне, яке підсвічує задній фон, і задній фон, і мікрофон, звісно, який є на мені. Про це все ви побачите у відео, яке називається «Як я монтую та знімаю свої відео». Так що, якщо ви це відео не бачили, або воно ще не вийшло, я не знаю, в якій послідовності я їх змонтую, це відео, яке я зараз знімаю. Наступне питання, яке просто інколи виводить з себе і ти починаєш себе жаліти, називається «Скільки ти заробляєш?» Я надіюсь, це не дуже секретна інформація, хоча, мені здається, я показувала, що не буду розголошувати цю конфіденційну інформацію. Але я вам покажу, щоб таке питання більше ніколи не спливало на моєму каналі. Скільки заробляю я? Дивіться. Якщо ви думаєте, що це два долари за місяць, за тиждень, за день, ви дуже-дуже-дуже сильно помиляєтесь, тому що це за рік. Наступне питання – це скільки тобі років? Мені вісімнадцять років, вісімнадцять з половинкою. День народження у мене двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Питання, яке інколи мене просто доводить до сміху, це питання, в якому ти класі. Я не навчаюся в школі, я навчаюся в університеті на другому курсі і на другому з половинкою курсі вже. Інколи питання мене це вбиває, особливо коли йду по вулиці і мене питають, а скільки тобі рочків, а ви у дев'ятому класі здаєте цього року екзамени? І я така, м-м, я не в дев'ятому класі, я на другому курсі. І це були найтипічніші запитання, які задають відеоблогерам. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити, це ставити пальчик вверх і підписуватися. Так само, якщо ви хочете, щоб я передала привіт про від вас в наступному відео, просто пишете хештег під відео «Передай привіт відео», і я обов'язково передам привіт від вас. І ви знаєте, що це буде лише перша людина, яка напише це під цим відео, і вона обов'язково потрапить привіт від їй у наступному відео. Я щось затренділася, тому па-па!